Здоровенькі були, ми з України. Вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. І сьогодні ми з вами будемо готувати дуже класний десерт, без якого в Україні не обходиться ні одне свято. Найчастіше його готують на Різдво, це маковий рулет, чи, як ще кажуть, маківник. І сьогодні він буде не в дуже там класичному виконанні, трошки з моїми корекціями. Так що дивіться, вперед готувати. Весь перелік продуктів я залишу в описі під відео, що, як і скільки. Ну, а зараз приступаємо. Тут у мене вже є дріжджі. Сюди всипаємо цукор. Кількість цукру можете додати плюс-мінус на свій смак. І тепле молоко. Перемішуємо. Все, тут все перемішано. Дріжджі розчинилися. Тепер нам треба буде зайнятися тут до сухого інгредієнтів. Додаємо чуть-чуть солі і два грами ваніліну. Відставляємо в сторону. І зараз нам треба буде розділити жовтки від білків. Яйця три, ну в мене тут два таких досить маленьких, так що я взяв чотири. Ну, якщо це класичні, там це один, то берете три. Білок нам треба буде на таку цікаву заливку зверху нашого маківника, а жовтки додаємо у тісто. І ще трошки невеликий секрет цього тіста. Ми сюди додаємо буквально два грами розпушувача. Так, це дріжджове тісто, і сюди ще піде розпушувач, який ми додаємо прямо в молоко. Жовтки перемішуємо з дріжджово-молочною сумішшю. І ще, може, хто не знав, наприклад, білки, якщо у нас дуже багато лишається там чи з паски, чи з чого, їх можна заморожувати. І вони зовсім не втрачають свої властивості, потім дуже гарно збивається піна і можна готувати, що буде потрібно. Наприклад, там, коли паска, лишається дуже багато білків, так що їх можна заморозити.
І тепер цю суміш вливаємо в наше борошно. Перемішуємо лопаткою. Борошно теж плюс-мінус. Тут є шістсот грам, може ще грам п'ятдесят-сімдесят бути потрібно. Так що це вже дивіться там по себе, по консистенції тіста. Зараз побачимо, яке воно буде. І сюди ж вливаємо розтоплений або маргарин, або масло, або рослинно-вершкова суміш, яка в основному найкраще підходить для солодкої випічки. І все, і починаємо вимішувати тісто. О, вже замісили, я ще досипав буквально грам п'ятдесят борошна, так що я напишу. Зараз трошки ще присипемо борошном робочу поверхню. І ще тут трішки домісимо. Маєте тістоміс? Будь ласка, робіть це за допомогою техніки. Це буде тільки простіше. Ну, я показую так, як не всі мають таку техніку. Так що в такому форматі. Ну, от, тісто таке трошки липкувате, таке воно має бути. Не забивайте його сильно борошном, щоб наша випічка була дуже гарно повітряна. Кладемо в миску. І ще нюанс. Такі тіста, де є живі дріжджі, не бажано накривати поліетиленом. Має дихати. Там, де є всякого роду розпушувача, амоніаки, соди і так далі т.п., це можна накривати поліетиленом. Це накриваємо звичайно якоюсь шматкою, рушничком. І залишаємо на півтори-дві години в теплому місці. Наше тісто підросло. Як бачимо, досить гарно. І тепер трошки притрушуємо борошном нашу робочу поверхню.
І будемо розкатувати наше тісто. Використовувати я буду таку ось готову макову начинку. Вони продаються, вони є різні, є чистий мак, є мак е, з різними там доповненнями, з ізюмом, курагою, чорносливом чи з горішками. Так що там вже самі дивіться, які хочете. Можете і по старому методу просто запарити мак звичайний і все. Розкатуємо в пласт. Приблизно товщина пів сантиметра. Ну, там особливо рівно, нерівно не переймайтеся. І тут же так само з начинкою. На цю порцію тут є вісімсот п'ятдесят грам. Я люблю, коли там чи в булочках, чи в маківниках, в рулетах, що би там не було, щоб маку було багато. І тепер розмазуємо гарно всю нашу цю макову суміш. Розмазуємо все гарно, рівномірно. Тут він буде скручений таким равликом, то тут не треба там сильно переживати за кінці, що можна промазувати до самих країв. І багато маку, це класно. І тепер скручуємо рулет. Скрутили, кінці защипуємо. І тепер ще його отак трошки розтягнути. Як десь трісне, не біда. Друга процедура. Закручуємо його ось так. І трошки приплюскуємо. О, ось так. О. І тут знову краї защіпуємо. Беремо форму, перекладаємо у форму і по формі його трошки розтягуємо також. О, таке у нас має получитися. Тепер змазуємо жовтком.
Випікаємо в розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці сорок-сорок п'ять хвилин. Тут дивіться по своїй плиті, як у вас там. Має бути гарний такий насичений золотистий колір, ближче вже до такого світло-коричневатого. Так що ставимо плиту і і так, поки там вже у нас пару хвилин залишилося, допікається, ми зробимо щось таке наподобі глазурі. Ті білки, які в нас залишилися, нам треба легко збити. Ну, не в піну там, а просто, щоб вони трохи побіліли. Ось, до такої консистенції. І сюди додаємо сто п'ятдесят грам цукрової пудри. Готово. Просто така рідка маса. І зараз витягуємо і будемо цим поливати гарячий. Красота получилася. Тепер знімаємо форму. Акуратно. Ось як він. Зараз покажемо, наскільки він гарно піднявся. О, подивіться. І беремо лопатку і розподіляємо нашу цю глазурь. Взяв, поставив на деко, бо трошки стікає глазурь. І тепер через годин дві-три вона застигне гарно. І будемо розрізати і дивитися. Дякую, що завітали. Дякую, що дивилися рецепт. Заходьте. Нажимайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про наступні відео. Підписуйтесь, звичайно, на канал, пишіть коментарі, вам не тяжко, мені приємно. Любімо українське, підтримуймо українське. Слава Україні і смерть клятим москалям!